Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 81 заняття на тему види самостійних газових розрядів. Це заняття є останнім за курсом фізики 8 класу, тобто дуже радує те, що вдалося приблизно за 2 тижні відзняти увесь курс фізики 8 класу. Я сподіваюся, що він вам буде корисним як на літніх канікулах, можливо, хтось хоче подивитися наперед курс або згадати попередній матеріал, що вже був. Ну або ж стане вам на згоді протягом навчального року. Зараз ми розпочнемо вивчення цієї теми, але перш ніж ми розпочнемо її вивчати, то не забудьте підписатися на канал, поставте лайк та напишіть коментар. За бажанням поширте це відео серед своїх друзів. Лише так канал може розвиватися. Україномовний контент необхідно поширювати, аби діти мали змогу навчатися та дивитися україномовні уроки, чим витісняючи російськомовний контент з українського простору. Тому підпишіться, поставте лайк та напишіть коментар. Це дуже впливає на алгоритми YouTube. Тобто YouTube бачить, що канал дійсно є потрібним, що його дивляться, що на нього якось реагують. Тому, будь ласка, проявіть активність. А ми тоді розпочнемо. Дивіться, види самостійних газових розрядів. На минулому уроці ми з вами розібрали взагалі електричний струм у газах, за яких умов він виникає. І я вам розповів про два види газових розрядів. Вони бувають не самостійні та бувають самостійні. Несамостійним газовим розрядом називають такий розряд, що зникає під час впливу на нього каталізатора, тобто того, що допомагає якби виникнути реакції та її якось підтримувати. І як тільки, наприклад, ми припиняємо діяти на це, то і електричний струм у газі швидко зникне. А самостійний газовий розряд – це такий розряд, що буде існувати навіть незалежно від того, чи впливає на нього якісь чинники, чи не впливають. І процес дії я розповідав на минулому уроці, тому хто зараз щось не розуміє, подивіться, там все детально розповідав. А зараз дивіться, коротко, які ж бувають газові розряди, самостійні газові розряди? Іскровий газовий розряд, коронний газовий розряд, дуговий газовий розряд і тліючий газовий розряд. Про кожний поговоримо коротко. Іскровий газовий розряд. Напевно, кожен з вас стикався з таким розумінням, як блискавка. Тобто бачили таке явище, коли блискавка б'є, ми знаємо, що блискавка вона б'є і швидко зникає, тобто там якісь мілісекунди. Але б'є вона красиво, сильно, тобто може бути небезпечною для людини. Зараз ми поговоримо про захист від неї. Тобто, як виникає блискавка? Блискавка виникає як самостійний газовий розряд, бо ми знаємо, що в нас є верхні шари, скажімо, там, де облака знаходяться, є земля. Між ними виникають певний простір, де багато оцих йонів і електронів. І коли вони розганяються між собою, тобто вони стикаються, виникає кінетична енергія і, відповідно, б'є оця блискавка. Тобто є Є звідки йому виникнути. І тому його вважають самостійним. Як же захиститися від блискавки? Ну, необхідно додержуватися певних правил. По-перше, коли блискавка, то не можна, особливо якщо ви знаходитесь на вулиці, не можна гратися у телефон чи там дзвонити комусь. Краще його вимкнути, аби не подавати сигнал, ніякий електронний. Тепер, якщо ви опинилися під час блискавки у полі, то у полі краще лягти на землю, не підходити ні до одиничних дерев, ні до яких там снопів сена. Якщо ви у лісі, не підходьте до великих дерев, тобто це небезпечно. І взагалі краще у лісі від дерев триматися подалі під час грози. А якщо ж вас гроза застала на дорозі у машині, то з машини виходити не можна. Необхідно закритися, тобто герметизуватися, закрити вікна, двері і так далі, і чекати, поки гроза мине. Тобто, ну, це як ключові факти, які допоможуть вам захиститися від ударів блискавки. Якщо вас цікавить вже більш якийсь там детальний курс захисту від блискавки, то ви можете це подивитися в інтернеті, чи вас могли цьому навчити на предметі основи здоров'я під час шкільного курсу. Тепер з приводу коронного газового розряду. Тут виникає запитання, як убезпечити себе від блискавки, тобто від іскрового газового розряду. То коронний газовий розряд влаштований приблизно так, я поясню на простому прикладі. Можливо, це буде якось трішки неточно, але тут не так важлива точність, як розуміння, що таке коронний газовий розряд. Є таке поняття, як блискавковідвід. Чого я тут блискавку закреслив? Блискавковідводи, навіщо їх ставлять? Блискавковідвод, це приблизно виглядає він подібним чином, тобто він великий, уходить у землю. Він великий, і його мета така, він ключовий свій розряд зберігає ось тут на цьому кінчику. І якщо блискавка буде бити, то його мета притягнути до себе цю блискавку. Тобто, для чого це робиться? Блискавковідводи іноді ставлять на будинках. Тобто, для чого їх ставлять на будинках? Якщо буде блискавка, то воно вдарить не в дім, щоб дім загориться, а в цей блискавковідвід. Вона вдарить в цей блискавковідвід, і блискавковідвід врятує будинок від пожежі. Блискавковідводи також ставлять на кораблях. Ось уявіть, представимо собі, пливе човен, який корабль якийсь чи човен, так, я не знаю, там що там плаває, якийсь вантажопідйомний, можливо, чи ще щось. І він, ось, скажімо, один у морі, і на ньому дуже велика купа електроніки, що притягує до себе оці розряди, і прямо по кораблю може вдарити в морі, і ніякого порятунку не буде. Тобто, ну, поки сигнал СОС прийде, то корабль вже може згоріти. А блискавковідвід може це просто нейтралізувати. Тобто, оце як суть коронного розряду самостійного. Тепер дуговий газовий розряд. Як тут? Ну тут дуговий газовий розряд він має білий колір. Якщо ви колись бачили таке поняття, як, скажімо, сварка, так? Тобто, коли йде сварка чи плавлення, то в нас є також, якщо просто казати, два електроди, ми їх поєднуємо спершу, потім роз'єднаємо, і між ними виходить дуговий розряд.
Тобто він має дуже велику температуру 5-7 тисяч градусів Цельсія, тобто щось приблизно до температури Сонця. Наскільки я пам'ятаю, температура Сонця 6,5 тисяч градусів Цельсія. Якщо помилився, то вибачте. Ось, тобто це є дуговим газовим розрядом. Також він застосовується у великих прожекторах, тобто, ну і так далі. Тобто це ви також можете вже, якщо вам більш цікаво про кожен з цих розрядів, подивитися в інтернеті. Тліючий газовий розряд. Про що тут? Тліючий газовий розряд, він виникає при слабкому тиску і, відповідно, виникає цей газовий розряд. Між просторами, скажімо, якщо просто пояснювати, між просторами анода-катода велика відстань під час такого тиску, і вони встигають розігнатися до великої швидкості і вибивають оці електрони. І у такому випадку виникає тліючий газовий розряд. Тліючий, тому що він, скажімо, не настільки вже яркий, так, напевно. І його можуть використовувати у лампах нічного бачення, точніше денного бачення, або ж там іще у якихось таких подібних потребах. Тобто, я сподіваюся, ви це зрозуміли. Тему на цьому я вам пояснив. Якщо залишилися якісь більш широкі запитання чи більш глибокі цією темою, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо буде змога, то спробую відповісти усім. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі, для чого пояснив на початку уроку. Ми закінчили з вами вивчення курсу 8 класу фізики. Наступне заняття вже буде за курсом фізики 9 класу. Я сподіваюся, що ми його закінчимо ще більш швидше, ніж курс 8 класу. Ну і сподіваюся, він також вам буде корисним. Бо лише це є дуже великою мотивацією для продовження цієї діяльності. Дякую всім за увагу, до зустрічі на наступному занятті.